Сьогодні 20 грудня, субота, 2025 рік. Звати мене Любов Шлісоя, вітання з Запоріжжя. Зараз буду робити йогурт з домашнього молока. Закип'ятила його, воно охолонуло. І зараз буду додавати закваску з попереднього йогурту і буду робити свіженький йогурт. Закип'ятила 3 літри молока. Треба, щоб воно було трохи тепліше, ніж трохи гарячіше, ніж тепле, але не дуже гаряче. На 1,5-літрову банку я буду класти по 2 столові ложки йогурту з попередньої закваски. Отак. Один і два. І два. Гарненько розколотити треба. І сюди теж дві ложечки. Один. І друга пішла. І треба гарненько розколотити. І поставити на теплу підлогу. Я ставлю у ванну кімнату на теплу підлогу. До ранку буде стояти. От зараз 20 година, субота. І до ранку, можливо, раніше зніму з теплої підлоги, можливо, раніше зніму. Буду дивитися. Отак, щасти, скоріше всім перемоги. До побачення. На все добре.